Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всіх вас обійняв, всім вам бажаю міцного козацька і всього-всього найкращого, і по житті, і взагалі. Так, ну що, наш переможець ще досі не об'явився. Білочка, під ніком Білочка 45. Я тобі скинув друзів в танках в грі. Зайди, прийми, треба виграш тобі перерахувати. Нам треба з тобою зв'язатися. Я тобі написав, тобі треба зайти і додати мене в друзі, і там спишемося. Ти напишеш свої циферки, я тобі скину кошти. Тому що, бо якщо ти не з'явишся, то треба буде робити переігровку, а не хотілося б. Уже якби є переможець, то є. І я перевіряв, до речі, друзі, я ж перевіряю, хто підписаний на канал, хто ні. У мене є програми, які показують, хто підписаний на канал, хто не підписаний. Всі умови розіграшу, хто виконав, той і приймає участь. Тому я бачу, вона підписана на канал, колокольчик стоїть, дзвіночок, все як і вподобайка, все є. Тому, друж, ти виграла, зайди в гру. І ще є одна чудова новина. Дякую, друже, долучився ще один підписник, наш друг Hot Ice, за що я, друже, тобі щиро дякую. Він ще перерахує тобі одну нагороду, ще 5 контейнерів містичних. Тому зайди якнайшвидше. Я йому написав твій нікнейм. Він має теж зв'язатися з тобою і нарахує тобі нагороду. Це він чисто від свого, своя ініціатива, від душі тобі теж віддячить. Він сказав, хто переможе, то нарахує ще одну нагороду. Не упусти свій шанс. Можливо, в тебе світла нема. Ну я почекаю. Да, я гадаю, що до вечора ж то маєш з'явитися. Хоча б до кінця дня з'явись, бо підписка спливає, там залишилось всього вже менше доби, щоб підписку забрати. Я та швидко зразу тобі все перераховую, все у нас буде тіп-топ. Ніяких не обманів, нічого. Виграла, виграла, все, все, дякую за підтримку, за активчик на каналі. За все дякую. Приймайте, друзі, підписуйтесь на канал. Будуть у нас ще попереду розіграші, дасть Бог, все буде добре. Я, друзі, роблю розіграші не там, не від підписок. Я просто роблю, друзі, розіграші, як у мене є ця можливість. Просто від душі це роблю. І все. За все дякую Богові, щиро дякую, я його славлю. І я йому дякую, що він привів мені таких друзів, дав мені таку справу, якою я займаюся, я від неї кайфую. І за все йому дуже-дуже дякую за міцне здоров'я і що вас береже, Україну береже. Всім вам, друзі, дякую. За все подяку. Так, а у нас буде відосик від Віталія. Віталій, друже, обіймаю. Респект.
Бажаю міцного козацького і всього-всього найкращого, друже. Дуже дякую, що підтримуєш канал і всіх, хто підтримують. У нас буде відосик злив ресурсів трішки, і тих контів, і тих контів. Зараз побачимо. Давай, друже, удачі тобі бажаю. Івент дуже дорогий, я не став зливати. Тому, друзі, якось так. Все, об'явись, напиши, бо я тебе чекаю в грі, я вже заходжу, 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 а тебе нема, все і нема. Білочка 45. І тобі нарахують мою, я нарахую тобі свою нагороду, а Hot Ice тобі свою нарахую. Так, у нас відкриває Віталій контейнер. Спочатку за золото, це що у нас там за контейнер? А, це такі дішманські танчики 5 і 6 рівня, премчики. Ну, могли б розробники хоча б сюди положити, ну я не знаю. Ну, шостий рівень, ну хоча б колекційки, було б дуже приємно. Ну, це кому воно надо, це срібло. Бустери 100 кристалів. Це прикиньте, скільки нам треба було злити, щоб 11 тисяч кристалів набрати. Надіюсь, хоч щось воно того вартує, що воно випаде щось годне. Поки що нічого цікавого. Падають одні бустери, шлак, не знаю, як його ще назвати по-іншому. Зараз буде відкривати інші контейнери вже. Контейнери Deluxe по 1900 за кристал. Це дуже-дуже-дуже, друзі, дуже-дуже дорого, ніж того року. Там він би мав відкрити вже за ті, що були того року, 4-5, а тут тільки один відкривається. І все те саме. Ну, 100 золота. Та ну це смішно, ну 100 золота це мало. Нормально закиньте туди нагороди, зробіть, раз ви вже зробили таку дорогу, то закиньте туди нормальні нагороди. Ну серйозно, розробники. Дякую.